Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні вирішив зняти такий коротенький ролик про один дуже незамінний предмет на кухні. Це ніж. Замовив собі недавно ніж компанії Satori, який зараз дуже часто рекламується в інтернеті, в Фейсбуці, там, на Ютубі і так далі. От вирішив зняти про цей ніж ролик. Ось такий ніж іде в чохлі. От. Казали, що чохол кожаний, але я сумніваюся в тому, що він кожаний, але ж все-таки ніж захищений. Ніж такий от дуже зручний. Є таке кільце даже, щоб робити такі рухи. Не виходить. <laughs> Ну, але це для удобства. Не знаю. Кажуть, для удобства, але я ним не пользуюсь. Тобто дуже гарна заточка цього ножа. Десь приблизно 4 мм товщина сталі. Ніж дуже гострий. Дуже гострий. Я вже ним користувався. Це вирішив так от показати. Ну, приємна ручка, так дуже зручно держати його. Тоненько нарізає там ковбасу, сало, помідори, огірки дуже тоненько, такими міліметровими полосочками. Ну от, приблизно так. В суботу на вихідних, якщо все буде гаразд, хочемо поїхати з дружиною на дачу. І тоді я вам продемонструю цей ніж в роботі. Ну, а зараз на все добре. Спокійного, приємного вечора.